Юда, одинадцята заповідь, розділ вісімнадцятий. Віра чекала на Юду внизу. Вона сиділа за столиком на чотирьох у небесно-блакитному сарафані і гортала свій мобільний. Їжа вже стояла на столі. Добрий ранок, Віро. Пробач, що змусив чекати. Привіт, Світославе, усміхнулась вона, і Юда, перед тим, як згадати учорашнє перейменування себе, ледь отетерів, але вона цього не помітила. Та це нічого, я й сама щойно прийшла. В тебе волосся мокре, не встиг висушити? Так, одразу спустився, не обсохло. А я встигла. Білявка злегка струснула своєю гривою. Ти давно прокинулась? Ні, так само, як і ти. Нас розбудили одночасно. Просто п'ять хвилин душ, п'ять хвилин фен, п'ять хвилин зібратися, і я вже внизу. А ти, мабуть, усі п'ятнадцять хвилин стояв під водою. Ще пак, поморщила вона носика. Від часів печер, певно, й не мився. Таким способом точно, жодного разу, відверто випалив Іскаріот. Ба більше, ніколи в житті, ніколи, без перебільшення, я не був таким чистим. От-от, у мене інтуїція чудова, чуйка, проникливість або зв'язок зі світлицею. Віра замріяно закотила очі. Та давай їсти вже, я голодна, замовила нам сирники. Сирники вразили пророка своїм незвичним і ніжним смаком. А от Вірі вони не сподобалися. Учора були кращі, відсторонено прокоментувала вона. Зараз скажу офіціанту. Уже було підняла руку з Віденко, але вмить спинила себе. Хоча ні, не буду. Що таке? Не буду нічого говорити. Юда спантеличено сіпнувся. Що, що? Моє перше бажання після цих несмачних сирників було поскаржитися офіціанту, але це було емоційне бажання, пояснила Віра. А потім я швиденько поставила собі запитання, а навіщо? Щоб що? І зрозуміла, що відповідь полягає лише в тому, щоб вилити своє невдоволення. А це така собі мотивація. Все одно офіціант не зможе зробити сирники смачнішими, бо ж не він їх готує. Розумієш? У всього має бути мета. Мені мій безцільний мотив не сподобався. І я передумала.
Цікавий спосіб. А ще можна запитувати себе, що доброго з цього буде, або як я від цієї дії стану кращою людиною, або як світ стане хоч трохи кращим від цієї репліки чи вчинку. Так, це взагалі супер. Це один із способів, як люди розширюють свої межі, щоб одержувати більше безоплатних подарунків долі, кивнула поетеса. Ми про це говорили вчора, пам'ятаєш? Але я поки що не завжди встигаю ставити собі такі довгі питання. Ледве вистачає часу всунути коротке «навіщо?» між емоцією і дією. Віра заливисто розсміялася. Я дуже емоційна, так. Ну, ти вже це помітив, певно. А Фарбій не міг не помітити, що зранку вона була ще жвавіша, світліша і тепліша, ніж вчора. А очі? Чи це просто сонце зійшло? Чи це Віра розплющила очі раніше за нього? Це так, мовив він, я ніколи не зустрічав таких, як ти. Ти як стихія, підхопила і несешся. Несуся, несуся, ось що я несу. Словом, закінчуй свій невдалий сніданок і ходімо по каву. Тут, за рогом. Я так її хочу. А тут нема кави? Я хочу каву на соєвому молоці. Так хочу, аж помираю. Не треба помирати. Ходімо. А сирники мені, до речі, сподобались. Знала б, віддала б тобі свої, знову бризнула сміхом Віра.